Мешканці мікрорайону Лісок вийшли цими вихідними на толоку. І дорослі, і малі усі разом фарбували нещодавно відремонтований дитячий майданчик. Цей майданчик відвідує багато дітей. Від яскравих фарб вони у захваті, говорять учасники толоки. Додають, це не лише приємна робота, яку робимо для себе, а й спілкування з односельцями.
Зустріч на суботник не тільки ми раді того, щоб дітям зробити площадку. Ми заразом знайомимося, не всі ж люди зараз друг друга знають. Багато переселенців, яких ми не знаємо, не бачимося. А так знайомимося, гуртом буде, стаємо дружнішими, веселіше буде в нас.
З внуком приходимо сюди гуляти з сусіднього дому. Побачив об'яву, прийшов теж поучаствувати. От, допомогти.
Це дітям моїм. Тримай, доць. Досить цікаво. Тримай, синочок. Досить цікаво. Вони кожного дня і так тут граються, а так тепер буде ще все досить красиво.
Я взагалі вперше красю. Я обрав синю фарбу для того, щоб лавочку красити.
Це ініціатива самих людей. Вони самі хотіли прийти і зробити цей майданчик краще. І якраз тут є якби свого роду колаборація між міською владою і місцевою громадою, коли громада хоче, а міська рада допомагає в обличчі Дениса Поліщука в даному випадку.
Фарбу та інвентар придбав для людей депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук. Він говорить, це і заощадження бюджетних коштів, бо таким чином не треба залучати до робіт підрядника, і корисне дозвілля на подвір'ї.
До мене звернулися мешканці цього мікрорайону, щоб відремонтувати дитячий майданчик. Дитячий майданчик був відремонтований за бюджетні кошти, а те, що залишилося недофарбоване, це було так задумано, щоб не витрачати зайві кошти. Ми самоорганізувалися з мешканцями мікрорайону, щоб довести до ладу, пофарбувати. По-перше, це об'єднує мешканців цього мікрорайону, цих будинків. І, по-друге, ми своїми власними руками створюємо затишок цього чудового двору.
Усіх учасників толоки організатори пригостили квасом, а дітей почастували і морозивом. Найближчим часом в мікрорайоні Лісок в такий дружній спосіб пофарбують і інший майданчик, що знаходиться біля озера, сподівається Денис Поліщук. Загалом до кінця року планують відремонтувати дитячі майданчики у 50 дворах усієї Полтавської тергромади.